Ніч прийшла чарівна, повна різних чудес. Уночі Миколай тихо зійде з небес. Борода у снігу, за плечима мішок, він гостинці несе для слухняних діток. Чуєш, як за вікном сніг морозний рипить, то святий Миколай буде в хаті за мить. З небес спустились янголи, янголята, несуть хорошу звістку усім нам.
Сьогодні прийде Миколай на свято і принесе дарунки нашим малюкам.
У таку святкову днину янголи принесли радісну новину.
Миколая всі чекаємо, йому пісню заспіваємо.
Миколая ми чекаєм, любить він усіх малят, славне свято зустрічаєм, Миколаю кожен рад. Миколайчик, Миколай, ти до нас завітай, Миколайчик, Миколай, ти про кожного подбай. Хоч співають заметілі, йде до кожного двора, Миколайчик, діти милі, він бажає всім добра. Миколайчик, Миколай, ти до нас завітай, Миколайчик, Миколай, ти про кожного подбай. Хто сховався за ялинку? Це ж красуні, руді білки. Нам горішки дарували, певно, в ліс же пострибали. Ох, жартують руді білченята, хочуть з вами пограти, малята.
Білочки, вас запитаю, ви зустріли Миколая?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні-ні. Може, ви, зайці біленькі, пострибаєте швиденько? Миколай почує, які ви раденькі, і завітає до дітей хутенько. Голодно зайчатам в лісі, снігом вкриті всі поля, де б знайти хоч капустинку, думка лише в них одна. Зайченята в полі скачуть, виглядають тут і там, плачуть зайці, гірко плачуть, бо морквин ні Де нема. Та турботлива матуся все ж морквинку десь знайшла. Не біда, що ця морквинка на трьох зайчиків одна.
Я вовчик, брат сіренький, не страшний, а гарненький. У ліс на полювання я ходив.
Кого ж у лісі вовчику зустрів?
Біленькі такі, гарненькі, вуха в них довгенькі, стрибають так, що важко наздогнати.
Та як нам зайченяток не впізнати?
Так де ж сховалися вони?
Вони у ліс давно втекли.
Шукати буду скрізь, бо я на свято різочки приніс.
Різочки? А навіщо?
Для біленьких зайченят і неслухняних всіх малят.
Ти привіз їх, вовчику, дарма, зовсім неслухняних тут нема.
Пошукаю я їх тут, зазирну у кожен кут. Ой, що це?
Сходить зіронька з небес, так багато сьогодні чудес.
Я зіронька ясненька, я зіронька срібненька, освітлюю дорогу Миколаю, йому завжди допомагаю. А що за дівчатка гарненькі з тобою? Ці дівчатка гарненькі, сестри менші, зірочки срібненькі.
Ми спускаємось на хати, де слухняні всі малята.
А коли надходить свято, починаємо кружляти. Сяють зірочки ясні і казкові чарівні, кличуть у танок, веселять діток. Зірочки в зимовий час весело танцюють вальс, місяць угорі, сяє дітворі.
Дякую вам, зірочки яскраві. Нарешті я у вашій залі. Ви мені допомогли дорогу до малят знайти. Я приніс усім дарунки.
Але ми не бачимо ніяких дарунків.
Дорога далекою до вас була, та скриня чарівна допомогла. Від вітру і снігу дарунки сховав, щоб кожен з малят даруночки мав.
Дякуємо тобі, Миколаю.
Всіх маляток пригощайте, рік мине, знов на мене чекайте. Бувайте всі щасливі і здорові, живіть у мирі, дружбі і любові.